Минув місяць з моменту трагічного Д Т П за участю українських військових у Костянтинівці. Того дня проросійські провокатори сколихнули ціле місто, і я був тому свідком. За цей період на окупованій частині Донбасу відбулось кілька резонансних аварій. Чи спричинили вони вибух народного гніву? Дивіться далі. Чотири дні після аварії з М Т Л Б Макіївка, Донецька область. Зіткнення двох танків ДНРівців, в результаті якого завалено стовп. Рух у напрямку захопленого Донецька перекрито. У світлу пору доби таке незграбне Д Т П можна було організувати хіба що під впливом алкоголю чи наркотиків. Через три дні у Донецьку біля місцевого головпоштамту чергова дорожньо-транспортна пригода. Джип Range Rover з бойовиками Д Н Р у салоні на шаленій швидкості в'їхав у «Жигулі». В четвірці перебувало троє цивільних, водій загинув відразу, один пасажир тяжко травмований, другого у шоковому стані госпіталізовано. На місці трагедії, окрім двадцяти прибулих терористів та швидкої, нікого. тринадцяте квітня, місто Шахтарськ на Донеччині. Танк бойовиків Д Н Р розчавив цивільний автомобіль. Тоді загинуло двоє пасажирів автівки. Так звана поліція терористів записала у протоколі Д Т П «Выезд гражданского транспорта на встречную полосу и столкновение с военной техникой». Місяць тому ідентична трагедія сталася у Донецьку на перехресті вулиці Артема та Садового проспекту. Судячи зі слідів на асфальті, танк протягнув понівечений легковик кілька метрів. Доля двох пасажирів невідома. Через п'ять днів на Ленінградському проспекті відбулося зіткнення двох автомобілів сепаратистів. Один, судячи з саморобного номера «П'ятнашка», належить угрупованню Д Н Р. Як не дивно, загиблих немає. Стан алкогольного сп'яніння пом'якшив наслідки. Вулиці окупованого Донецька зазвичай пусті, тому терористи носяться ними на шаленій швидкості. Для них не існує жодних правил чи обмежень. Тому того ж дня у Макіївці близько сімнадцятої години Урал ДНРівців на червоне світло в'їхав у переповнену маршрутку. Двоє пасажирів «Газелі» загинуло, кілька осіб отримали серйозні травми. На місці Д Т П жодних антисепаратистських мітингів. Свідки відразу позникали, аби не мати проблем. Георгіївська стрічка так і не стала оберегом для тих, хто повірив у так звану Новоросію. На території, де будь-якої миті можна зникнути, бути розстріляним, прямуючи по хліб, чи загинути під подарованою Росією бойовою машиною, кожен робить свій вибір. Одягнути однострій терориста, сховатися вдома в очікуванні непроханих гостей, чи все ж виходити на вулицю, ризикуючи життям кожної миті. Сидячи на цій пороховій діжці, жертви путінської пропаганди проковтнули язика, але скоро, напевно, благатимуть: «Україну прийди».